Добрий день, хлопчики і дівчатка. Знаю, що ви любите загадки, тож відгадайте одну. Які вогники небо запалюють, але до нас ніколи не долітають? Правильно, це зорі.
А зорі та зорі по синьому морі, а місяць за хмар виглядав.
А який перший звук у слові зорі? Правильно, звук З. А який звук З? Правильно, приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. А є ще м'який звук З. Позначаємо двома рисочками. Тож сьогодні пограємо зі звуком З. Складемо склад А З. Який перший звук у складі А З? Правильно, звук А. Який звук А? Голосний. Позначаємо кружечком. Наступний звук З. Він приголосний, твердий. Позначимо однією лінією. Прочитаємо склад А З. Складемо склад Зі. Перший звук у складі Зі звук З. А після нього стоїть звук І. І пом'якшує приголосні звуки. Тому звук З який? Правильно, м'який. Позначаємо двома рисочками. Наступний звук І. Голосний. Позначимо кружечком. Прочитаємо склад. Зі. А зараз складемо звукову схему слова зірка. Перший звук у слові зірка звук З. Він стоїть разом зі звуком І. Звук І пом'якшує приголосні звуки. Тож звук З м'який позначаємо двома рисочками.
Наступний звук І. Він є голосним. Позначаємо кружечком. Наступний звук Р. Приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Наступний звук К. Який він? Приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. І останній звук в слові зірка. Який звук? Так, правильно, звук А. Голосний позначаємо кружечком. Твердий і м'який звук З позначається буквою З. А на що схожа буква З? Запаліть зорі з буквою З. Знайдіть букви З. Прочитаємо склади з буквою З. Зу, зу, зу. Я візок везу. За, за, за. Ди додому коза. Прочитаємо склади з лялькою. За, зо, зу, зі, зи, зе. Молодці! А це завдання можете зробити з батьками. Друкуємо букву З і слово коза.
Абетка для малят.
А, Б, В, Г, Г, Д, Е, поховались, хто знайде, Є, Ж, З, І, І, Й, Й, кличуть до нових пригод. К, Л, М, Н, О, П, Р, упізнай-но їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, жодна буква не втече. Ш, Щ, м'який знак Ю, Я, всю абетку знаю я. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, І, І, Й, Й. К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я, всю абетку знаю я. Ну що, дітки, запам'ятали абетку?
Так!
Давайте заспіваємо ще раз. А, Б, В, Г, Ґ, Д, Е, поховались, хто знайде. Є, Ж, З, І, І, Й, Й, кличуть до нових пригод. К, Л, М, Н, О, П, Р, упізнай-но їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, жодна буква не втече. Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я, всю абетку знаю я.